Так, дивіться, що нам потрібно. Нам потрібна рейка сорок сантиметрів. І в ширину в нас тут дев'ять з половиною, майже десять. Що ми будемо робити зараз? Ми будемо брати і зашкурювати ось тут зріз. Зараз я буду проходити і це все зашкурювати. Рейка сама по собі вже зашкурена. І ось так. Підготовлюємо на кожну сторону по сім штучок буде. Дивіться, далі ми ось так розкладаємо наші дощечки. У нас вийшло рівно сім штучок. Нюанс в тому, що знизу воно стоїть вплотну. Зверху, ось тут, в нас між дощечками п'ять сантиметрів. Ось так, вони зашкурені. Особливу увагу треба приділити верхньому, щоб там було добре зашкурено, тому що ми будемо це бачити. Низу це вже менш має сенсу. Ось така краса. Також треба звернути особливу увагу, що ось тут знизу воно в нас таким закругленням. Це, це можна зробити креслення і вже по кресленню це все розкладати. А можна ось так приблизно. І так, і так вийде. Так, тепер дивіться, поверх тих ми кладемо ще дощечки. Це вже буде задній вид, тому якщо дощечки будуть не дуже там якісь будуть або отвори, або що, це не буде мати такого значення. Ось так ми кладемо, як ви бачите. Ось. Зараз прикрутимо і вам покажемо, як воно буде виглядати. Це в нас буде одна з бічних сторін. Дивіться, ось так виходить. Це вже інша сторона. Ми привернули. І ось так декоративно. Так, дивіться, двадцять сантиметрів від верху ми закручуємо ще шурупи, для того, щоб ще краще скріпити. Так, дивіться, що в нас вийшло. У нас вийшла ось така бокова частина. Згори вона ось так виглядає. Як я вам казала, я ось це все позашкурювала, воно гладесеньке зараз. І ось так. З іншої частини. Зараз показую, дивіться. Ось так ми фіксували зверху і знизу по два шурупи. І ось так воно вийшло з внутрішньої частини. Тут буде фарбуватись все, тому те, як зараз воно там виглядає, не дуже важливо. Спереді ось так воно виглядає.
Коли ми скручували, ми дивились, щоб ось тут було п'ять сантиметрів. Так, дивіться, іншу бічну сторону робити набагато легше. Ми просто складаємо ліцеву до ліцевої сторони і починаємо потрохи скручувати. Тобто ось так це в нас виглядає. Ось. Це ми вже розклали поверх нашої іншої бічної сторони. Знову треба ось тут дивитися, щоб було п'ять сантиметрів, і все скручуємо. Так, дивіться, що в нас зараз є. У нас є дві бічні сторони, які ми зараз будемо скріпляти. Ось дивіться, ще друга. Ось такі вони вийшли. Так, наступним кроком це ми прикріпили ось тут, ось дивіться, це внутрішня сторона. Ми прикріпили ось таку рейку для того, щоб воно мало жорсткість і нікуди не хилилось. Ось так виглядає зовнішня сторона, яку саме ми будемо бачити. Ось така краса. Так, дивіться, наступним кроком ми вирізаємо дві ось такі планки. Одна верхня в нас йде тридцять вісім з половиною, нижня у нас йде тридцять два з половиною. Зріза-, відрізаємо ми їх під невеликим нахилом і закручуємо ось так в торець. Після чого у нас виходить ось такий вазон, вже можна сказати. Зараз ще треба буде з іншої сторони прикріпити, але одна сторона вже готова. Дивіться, як у нас вийшли бічні сторони. Повністю закрили. Ось це інша бічна сторона. Саме ось така красива в нас. Зсередини воно ось так виглядає. Ось дивіться, як я вам і казала, планки, які ми кріпили, також саме дно. Робили дно не дуже щільним, тому що, щоб це був як дренаж. Так, тепер дивіться, ми взяли горілку і саме нею ми опалюємо наш е, майже готовий такий вазон для квітів. І дивіться, ось так це все виглядає. Такий візерунок. Дивіться, який візерунок сприймає наш горщик для квітів. Ось така краса.
Ось дивіться, опалюємо, ось так виходить. Частково ще опалюємо зсередини, іншу частину ми будемо зараз фарбувати. Ось так виходить. Звісно, і оці бічні сторони також, також ось так красиво опалюємо. Так, що ми робимо далі? Далі ми зсередини фарбуємо. Тобто зовні ми опалили, а зсередини ми фарбуємо. Наприклад, вибрали ми зелений колір, ми фарбуємо включно з оцією планочкою. А вище ми вирішили, нехай буде краще опалене, воно буде так гарніше. Ми також плануємо ізолювати ще чимось, але ми думаємо, чим це краще зробити, чи можна ще бічні сторони покрити, щоб, ну, дерево не гнило, дійсно. Взяла я найменший пензлик, який в нас був, дивіться. Самий найменший. Чому? Треба дуже обережно фарбувати, щоб фарба не потрапила назовні. Тому що якщо зелений колір буде не всередині, а зовні, тоді вже, покриваючи лаком, буде, ну, помітно буде, що там зелений колір. А ми хочемо, щоб все було гарнесенько, тому малесеньким пензликом, обережненько, щоб ніде не потрапив зелений колір. А ось тут, щоб все було пофарбовано. Ось так. Потрохи фарбуємо. Так, пройшов час, воно підсохло, хочу вам зараз показати. Після того, як ми всередині саме пофарбували фарбою, ось такою зеленою, ми зовні, ось тут збоку і ось тут спереду, ну, взагалі пофарбували все, що не фарбою, то ми пофарбува-, покрили лаком для дерева. Спеціально. Ось дивіться, ось так виглядає на сонечки. Видно, що ми покрили саме, покрили ми лаком для дерева. Ось дивіться. І зсередини також, частково. Так, дивіться. Наступним кроком це в нас було ось так устелити. Буквально, як ви бачите, де ми фарбували зеленим кольором, там ми устелили все щільним, ну, можна сказати, агроволокно можна устелити, або ще чим у вас є, так, щоб волога якнайменше потрапляла туди, щоб найкраще зберегти наше дерево і наш такий вазончик. Ось так добре устелили. Так, дивіться, кінцевий результат ось так виглядає. Ми посадили петунії. У нас були вони ось так трохи витягнулись.
Ось так виглядає це все. Дивіться.